Якщо ви не знаєте, що приготувати своїй родині на обід чи на вечерю, або не хочете, або ліньки вам, то в мене для вас є вихід. Отака смачна картопелька з отаким смачним беконом. Якщо вас це цікаво, то тоді вам треба додивитися моє відео до кінця. Для цього нам потрібна звичайна отака міленька картопля, ретельно перемита. Предварительно в противень дві фольги я налив соняшникової олії. Висипаємо цю картопельку. Отака дрібна картопелька, яку ми зазвичай викидаємо свиням там чи як. Люба приправа до страв із картоплі. Пересипаємо. Одна пачечка. Так. Я додаю паприку копчену. Обов'язково. І додаю трохи сушеного чесночка. Є. Тепер я все це діло тут прям ретельно перемішую. З олійкою, як воно все пахне. Це дуже проста страва і дуже смачна. Дуже. Всі думають, а, ми це все давно знаємо, але ні. І самий головний інгредієнт, який ми додаємо, це наш бікончик, почеревинка. Вилажуємо його, все це діло. Отак. Не присалюємо. Розлажуємо. Все це діло. Не маринуємо нічого. І накриваємо фольгою. І з фольги робимо отаку ми лодочку. Закриваємо края. Зачиняємо все це діло, щоб воно у нас томилося в духовочці. І все це діло до газової духовки і запікаємо 30-40 хвилин. 30. Чому 40 кажу? Тому що 30 хвилин, як ви запекли, ви знімаєте верхню фольгу і допікаєте. Ну що, поїхали? Ось пропекли ми не 30 хвилин, а 40. І зараз достанемо це діло, щоб ще допекти його 10-15 хвилин. Так, подивимося, як що у нас воно. А, подивіться, яка смакота. Так. Фольгу ми зняли.
І тепер це все діло ми перемішаємо. Щоб наше сало взялося спеції, солічку. Отак. Отаке воно гарненьке, смачненьке. І ставимо ще допікатися на 10-15 хвилин. І ось пройшло 20 хвилин, і в итоге у нас година получилася. І подивіться, ось о, тільки я достав, яка вона смачненька вийшла наша картошечка, м'ягенька. Дивіться. Розвариста. Так що, друзі, готуйте з любов'ю. Смачного вам, на здоров'я.